Щоб допомогти українським військовим на передовій, не обов'язково мати великі кошти. Потрібно залучити якомога більше щирих людей. Так вважають координатори благодійної ініціативи «Свій за свого», яка вже кілька тижнів діє у Івано-Франківську. Що вдалося зробити волонтерам і як приєднатися до них, дивіться в наступному сюжеті.
Близько трьохсот тисяч гривень за кілька тижнів зібрали Івано-Франківську координатори благодійної ініціативи «Свій за свого», яка має на меті забезпечити всім необхідним українських військових, які несуть службу у зоні АТО.
Фактично п'ять чоловік,
Дві третіх цієї суми вже використали на закупівлю речей першої необхідності. Співкоординатор групи Лідія Анушкевичус розповідає, що все почалося зі списку простих, але дуже потрібних речей, які склали військові.
напевно, на фактично п'ять чоловік. Там було порядку сорок шість позицій, ми це все зібрали. Це були прості речі, починаючи від каструль, цвяхів, електродів і закінчуючи інструментом для ремонту машин.
Шкарпетки та білизна українським воякам не менш потрібні, ніж тепловізори, хоч і коштують набагато дешевше, розповідає пані Лідія. Щоб дізнатися, чого найгостріше бракує саме в цей час, координатори групи майже цілодобово контактують з військовими та громадськими активістами і одночасно шукають меценатів серед підприємців і звичайних громадян.
Закликаю всіх людей, які знають хоча б одного бійця, який там. Чи це сусід, чи це брат, чи це просто е, по роботі знайомий. Е, Допоможіть. Якщо ми кожен персонально одягнемо свого бійця повністю, його потреби задовольнимо, які це і гарне взуття, і ті ж самі шкарпетки, і та сама тепла білизна, термобілизна, яка буквально через тиждень-два їм вже потрібна буде, бо там почнуться холодні вечори. Це такі банальні речі, які їм потрібні.
Скриньки для збору коштів розставлено в багатьох крамницях, аптеках та закладах харчування Івано-Франківська. Для мешканців обласного центру це найпростіший спосіб долучитися до благодійної справи. Однак цим ініціатива «Свій за свого» не обмежується. Зокрема, у місті триває розпродаж дитячих малюнків, який організував відомий художник Ярема Стецик. Подробиці усіх акцій можна знайти на сторінці спільноти в соціальних мережах.